Ой, там ще одна цитата. Ольга, дякую, що рухаєте мені чатика. Друзі, порухайте мені чатика. Цифри від 1 до 25 знає ботик. Що він там ще знає? Від 60 до 69. Там по Гаррі Поттеру цитати, яке мені сподобалось. Друзі, до речі, чи ви бачили образ Тома Фелтона у ролі Люциуса Малфоя? Я сьогодні, гортаючи TikTok, вперше побачила. Але ж як вони зробили його схожим? Першого Люциуса грав Джейсон Ісакс, якщо я правильно вимовляю. А Том Фелтон, ну, чи такий грим, але ж вони не сильно його загримували. Акторам впізнати дуже легко. Дуже гарний образ йому зробили. І навіть я не хотіла довго дуже дивитися цей серіал, бо все ж таки канон є канон. От, і нічого іншого. Але тепер нині хочу подивитися, наскільки там все гарно і як то все виглядає. Там такий акцент треба побачити. На дружбу, на взаємоповагу, на взаємовиручку, що треба це побачити. Ниточка тоненька, через то і метраж великий, через то так повільно. Бачите, ось тут щоразу, як втрачаю правильний натяг, ниточка скочується, і ось тут зверху ось такі перетиночки. Десь більше натягнуто, десь менше. Десь ось такий вузлик утворений самостійно, і я притримувала нитку, щоб натягом її розпустити такий вузлик. І утворювалися такі перемички. Та й байдуже, аби тільки не залітало під основу шестеренки. Так, ось такого. Дуже багато в інтернеті відео про те, як святкували зелені свята. Боже, як же ж гарно. Так красиво це все відбувається.
Навіть з цими всіми тривогами зелені свята є зелені свята. Так, обіцяла прочитати. Так, для Ольги цитата. Почніть звідти, де ви зараз перебуваєте. Використовуйте те, що у вас є, і робіть все, що можете. Артур Еш. Так, це до щастя. І взагалі до життєвого шляху. Так, не варто поринати у мрії, забуваючи про життя. Пам'ятай про це. Тримаємося. Якщо ви хочете чогось нового, ви повинні припинити робити щось старе. Так, я знаю. Неважливо, як повільно ти йдеш, поки ти не зупиняєшся. Тільки вперед. Життя – це не проблема, яку потрібно вирішити, а реальність, яку треба відчути. Галина, вітаю. Так, і ще. Життя – це 10% того, що з тобою відбувається, і 90% того, як ти на це реагуєш.